Добрий вечір, я диспетчер. З вами Даня. І з вами канал MIX. Сьогодні хочу показати вам мої вміння грати в гру під назвою Standoff 2. Напишіть в коментарях, скільки тут любителів гравців, чи просто так граєте. То у мене вже, ну, нормальний такий уровень. Союзники відкалібрував. Ну, я добре граю. Якщо що, пишіть ID в коментарі, то пограємо один на один. Зараз вам покажу свою статистику і інвентар. Так.
Це статистика.
Хоча 208, 280 годин в грі, але то 136 рівень, то так непогано. Так.
Да, він проігрував софтам.
Ну. То це. В принципі, добре. Ось мій інвентар. Дивіться. То будемо зараз заходити в лобі, то грати в закладку бомби, бо вже друга мого Silver 2 звання. А у мене Gold 2 звання. Тому що ми не можемо вдвоєм грати. То пограємо в закладку бомби. То в мене, в принципі, ми грали пару каток назад, то цей,
Виграв?
То тіпе попадалося, то що голду просили. То вообще, я кажу, братанчики, вибачайте, але самому треба.
Я покажу зараз. Давайте я покажу, яка в мене є АВМ.
Ось.
На, брате, подивись, покажи їм, яка в мене є АВМ.
То братське. То що то таке?
Де ти?
Короче, такі от діла.
Та ну,
Толку з того ж ти кидаєш.
Ось подивіться.
Ось, коротше, мій есочка моя хороша.
У мене
Юсп хамелеон.
Подивіться.
Ну ви ж бачили, в принципі. На гранату цей скінів немає. Немає. Але нічого.
Я смок кірі скін маю.
Якщо що, там брате мій хоче цей канал теж зробити по стендофу. Якщо що, цей посилання на нього залишу.
До мене йди.
Та що це таке?
До мене. Ось дивіться, який в мене є скін.
То ми набрав мене перемкнули. То тільки хотів сказати, що він непогано грає,
Ну, буває.
Але буває і таке. Та навіщо ти стріляєш, і ти, блін, роздихнувся, та й все. Ні, воно лізе, куди йому не треба. Ну все, коротше, раунд мінус. Ой, да, друзі, такі оце і попадають. Кстати, напишіть в коментарі, я хочу ще паралельно знімати ще рибалку. Як вам така ідея?
Да-да, так. Я підпишусь. Ну я вже підписаний на нього, підписуйтесь. Лайки ставте. Його відео.
Ти, ти, ти. Задовбали ті малі, малі діти, що флешки кидають. До речі, напишіть в коментарях, як вам ці вміння мої. Деякі говорять, що я схожа взагалі на читера. То говорю, та ні, як ти можеш про мене таке подумати? Вони все одно не вірять.
Bomb has been defused.
А можна я покажу ближче свої скіни?
То потім покажеш. Я ж посилання на тебе залишу. Ой, та ось, та ось.
Так.
Дайте АВМ знову.
Я петуха є. Так.
Ой, та чо? Що я те, що мене зараз мене не буде.
Я пішов обходити.
То зараз, якщо якийсь піксель буде, то нам шкода буде.
Да.
Є.
Як він мене убив? О, так не можна.
Якщо хочете піти за мною на АВМах, то ну, знаєте, що я добре на АВМах граю. Знати, де той останній заховався?
А, він на А, він на А, я бачив, один на А йшов. Ні, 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 ні. Зараз. А ти дави, дави тут тапать. Один проти одного переграє.
Дуже.
Я, напевно, до них перейду.
Все засіяли, так що в куточку сидимо. О, то ми 4 в 5. Це ж.
Можна я вам твір розкажу? Сидимо ми з кум на стадіоні. Всі свистять, ми не свистимо, всі свистять, ми не свистимо. Свист. Кума кросовки, ну, у нього у мене кросовки, кума не було. Ай, брат мені не дає розказати.
До повітряна тривога зараз. Трохи ніяково.
Страшно.
Та боже, що за тіми? Я в шоці просто. Це просто якийсь капець. Це витерпіти взагалі неможливо.
Гол. Два. Гол.
То отак от робити. Defuse. Боже, що за тіммейти? Я в шоці просто.
Деф'юз.
Bomb has been defused. Counter-terrorists.
Да, він купив аркани. Чуєш? Став завдання.
Та які? Тут даже от кулемета тільки, кулеметника.
Це координати.
Даже не видно.
У-у-у.
Гля, що це таке?
Вони опять на А пішли.
А що це таке? Ви побачили?
Пир, муха, мама, нема.
Мухаммад. Ой, то коротше вообще. О! Шайтін. То хай бігає, що.
А куди?
А в прошлій катки то говорять всі скендрочер, скендрочер, то знаєте, як їм це неприємно говорять просто.
Що, що?
Якщо ви граєте, то не говоріть нікому такого. Тим людям теж неприємно.
І якщо хочете, то теж за мною грайте в дуель. Я з вами,
То що це таке?
я з вами дуже радий пограти. Я буду дуже радий з вами пограти. Зі мною.
То, друзі, коротше, тут такі, блін,
Тімей.
Вроді дев'ятий сезон, але все одно читерів все більше і більше. Що не роби.
І досі він поганіший і поганіший. Ну, мені, звісно, він мені не
То, друзі, це то якийсь капець.
не подобається. Дев'ятий сезон мені не подобається.
То теж вони обіцяли з цим клієнт-сервером, то. А ми бачимо той клієнт-сервер.
Хто хоче за мною на ВМ, на ВМах, пишіть, я можу вам
Боже.
Десь тут. Де? Ага. Де? То десь тут. Десь тут. Де? Брате?
На А, на А.
Все добре, зрозумів.
Bomb has been planted.
Хлопче, на А, на А. Валю. Ну це вони собі ставлять такі і заставки, і
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Вони геть не гарні.
Та ні, за підписи то хай що хочете ставлять, але булити людину за те, що вона просто грає з твоїм скіном, то я рахую, що це неправильно.
А хай грає собі. Понравився їй скін. Цікаво.
А може, людина просто тільки почала грати,
Ну, скіна немає.
те, що да, скінів немає, комонки там різні. Хоче подивитися на красиві гарні скіни, то
У мене є
а її булять в чаті, то неприємно так.
Да,
Ой, добре. То давайте трохи про гру, що. Взагалі напишіть в коментарях ще, як вам взагалі обнова то.
Мені не
Ну, обіцянки розробників і те, що ми побачили, то
Не побачили.
ну, Просто. О, 99. Ні-ні, на Б, на Б, брате. Ну, то все.
Ну,
Ну, четверо залишилось. А що, попробувати якийсь другий? То добре, погнали, коротше, то треба, напевно,
Хочете подивитись мій скін? На смок.
Останню катку дограти.
Якщо що,
Тому що я граю, граю, то мене ці софтери,
я став на мене посилання, я ще канал.
то мене ці софти.
І підписуйтесь на мій канал в Тіктоці.
Добре, дограли. Дай Боже, щоб хоча б 90 були. О, 20. Ну що, цілий день. О, точно.
Десятки.
Точно, точно.
50 дали. 5.
Ну то 50, то як 50. Тому що цей, то цілий день збираю на той бокс хочу відкрити, а не можу. Ой, я вибачаю. То не можу не збирати.
Скажи їм, що я зараз зроблю свій канал.
То роби.
Скачай мені цю штучку.
То добре, давайте зробимо що буст, напевно.
Епік. Епік.
Тому що може і не випасти, то буде не сильно добре.
А 12. Йо, аркалка. Аркалка.
Аркалка. Ну ти, брате, даєш.
Аркалка почти.
Ну, друзі, бачите, не везе.
Мені, брате, скачай мені оту, те приложення.
Не щастить.
Те приложення, що в тебе.
Ой, то добре, коротше, напевно, ми будемо завершати. Завтра ще знімлю для вас відос.
Заходьте до мене.
Да, брату я зараз подивлюся, як що, то оставлю на нього посилання. Всім пока.